Спорт одяг сорту Extra. Тут у нас іде десять кілограм, ціна буде вісім євро за один кілограм.
Чому вони їх обрали саме, бо, як вони кажуть, це два сильні знаки, у них складні характери, але при цьому завжди шукають гармонію, тому їхні стосунки, звичайно, що аж ніяк не прості, але точно справжні.
Тут у нас іде чоловічий та жіночий спорт разом з різними розмірами. Так, перше буде ось така чоловіча зіповочка, вона йде тепла на флісі, ікс ель розмір. Дивимось далі, ще якийсь світшотик, ось такий жіночий, також утеплений.
Коли ти перехонки, які захист
Наступне у нас буде так,
Квартиру до садиби, щоб життя було щасливе.
худі.
Обирай свій формат житла у Ж К «Провесінь».
Ось така з капюшончиком, спинка ось так виглядає, приблизно L, ікс ель, ну воно таке оверсайзне.
сорок гектарів такої території, садиби, котеджі або квартири. І все це поруч з лісом та озером.
Так, дивимося далі.
Житловий квартал «Провесінь». Почни нове життя.
Світшотик. Тут збоку є в нас якийсь логотипчик.
Вулиця Тракт Глинянський, сто п'ятдесят два. Сайт провесінь крапка ю а.
два ікс ель.
Знаєш, що спільного між зірками та Мазда?
Також утеплений. Далі буде.
Що? Вони виконують бажання.
Вау, дивіться, яка краса.
Чув про знижки на Mazda сі ікс шістдесят та Mazda сі ікс дев'яносто?
Ще один світшотик. Так, чотири ікс ель.
Моя зірка – це Mazda сі ікс п'ять.
Дивимось далі.
Ідеальний баланс комфорту та стилю.
Що в нас тут є?
Тоді лови свою зірку. Зараз знижка на Mazda сі ікс п'ять п'ятдесят тисяч гривень.
Е, світшотик жіночий ось такий.
Мрії здійснюються.
Розмір не вказано.
Автосалони «Вітер Захід» Велетенського п'ятдесят Б.
Лосіночки. Ось такі також великий розмір. Переважають більші розміри поки що.
Стильне зимове рішення для тебе у Т Р Ц «Роксолана».
Маленьких прям не бачу. Ще один приблизно ікс ель. Курточка термо.
Не здаємося всупереч війні, любимо, працюємо, живемо і святкуємо.
ем ель. Так. Олімпійка.
День народження Христині, подарувати свято дітям та Цінуємо родину, любимо Україну, підтримуємо українських захисників.
Чоловіча. Приблизно також два ікса приблизно. Ой, клас, це у нас був спортивний костюмчик. Ось такий. сорок восьмого розміру. Далі штани жіночі від бренду Rossi. Далі термокуртка. Також великий розмір. Дивимось далі. Ось така курточка буде. Від бренду Crivit, ікс ель. Лосіни. Далі світшот, есочка, трьохниточка, плотний. Дивимось далі. Ось така штучка. Штанішечки, бершка, спортивні штани, есочка, безрукавочка ось така, яскрава. Для велосипедистів шорти. Далі штанішки. Ось такі зелені, спортивні штанішечки. Ось такі також великий розмір. Дивимось далі. Ой, яка красота. Дивіться.
Так, і світшотик ще один ось такий буде. І все, остання річ. Термокурточка від Росі, ікс ес. Якщо вам сподобається такий лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.